Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось разом з вами для молитви та роздумів над Словом Божим. Уявіть, ви їдете в маршрутному таксі, уже близько зупинка. Ви підходите до дверей і кажете: «Пане водію, на зупинці, будь ласка». Ні-ні, так було колись. Сьогодні все набагато простіше. Ви підходите до дверей і одним натиском кнопки передаєте все, що довелося б так довго вимовляти, напружуючи голосові зв'язки, язик, губи і віддаючи частинку себе своєму співрозмовнику. За вас усе зробила кнопка, дріт та електричний струм. Ви помічаєте, що ми почали розмовляти короткими фразами, які до болю нагадують смс. І, можливо, ніхто не дізнається, що за словами «нормально» і «все добре» насправді криється біль, страх, розчарування і тривога. Новітні технології не стоять на місці. Вам потрібно поповнити мобільний рахунок, заплатити за комунальні послуги, дізнатися прогноз погоди. Ви можете зробити це прямо зараз, не потрібно виходити навіть з дому. Не потрібно навіть вставати з крісла, лише натиснути кілька кнопок на вашому телефоні. А деякі моделі сучасних холодильників запрограмовані самостійно розпізнавати, які продукти закінчуються і можуть замовляти їх через інтернет. Живе спілкування людських душ поступово замінюють кнопки. Ви хочете дізнатися, як ідуть справи у вашої доньки? Наскільки ваш син написав контрольну? Яке здоров'я у вашої бабусі? Спокійно. Вам не потрібно лишати своїх занять, щоб провести час із близькими людьми. Ви можете просто натиснути потрібні кнопки і сказати кілька шаблонних фраз на зразок. Як все пройшло? Я радий за тебе. Ти просто молодець. Те благословення, яке стільникове спілкування подарувало людям, що живуть далеко один від одного, іноді стає прокляттям для тих, хто мешкає під одним дахом. Статистика говорить, що тепер більшість самотніх людей проживає у великих містах. І найбільше їх не серед літніх людей, що здається логічно, а серед молоді. Ви не запитували себе, чому після роботи чи біля церкви тільки дехто залишається для спілкування, а більшість людей швидко розходяться, на ходу дістаючи з кишені мобільні телефони, приєднуючись до інтернету. І як часто за показною веселістю, задиркуватістю проглядається внутрішній біль, розчарування, порожнеча душі. Люди винайшли метод спілкування, який дозволяє не відкривати свого обличчя.
Ми можемо жити під одним дахом, але якщо наше спілкування зводиться до поверхневих фраз, ми чужі люди. Ми можемо сидіти за одним столом, але якщо не вникаємо в проблеми один одного, ми чужі люди насправді. Часто стосунки людини з оточенням відображають і її зв'язок з Богом. Чи не стали наші молитви схожими на короткі смс-повідомлення? Прости, допоможи, благослови, у які ви перестали вкладати серце? Самотність. Сьогодні це крик сучасного людства. Це відсутність справжнього, живого спілкування лицем до лиця, дивлячись в очі один одного, цікавлячись один одним і глибоко співпереживаючи, віддаючи частинку себе, жертвуючи. Колись Ісус сказав своїм учням, які дуже засмутились, коли взнали, що Він їх покидає. В Євангелії від Івана ми читаємо: «Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить, вона то вже не пам'ятає терпіння з-за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Сьогодні, коли ми разом з вами, дорогі глядачі, будемо молитися, давайте помолимось про те, щоб наші стосунки з Ісусом були настільки близькими, щоб ми ніколи не були самотніми. Помолимось. Благословенний і добрий Господь і Бог наш, Батько Небесний, в ім'я Ісуса, Твого Сина, нашого Господа і Спасителя, ми знов приходимо до Тебе в цей день. Ми дякуємо Тобі за те, що, пізнавши Твого Сина, Твоє Слово і Тебе, ми не залишаємося самотніми і одинокими в цьому світі. Ми маємо стільки благословень, Господи, навіть в цих сучасних технологіях, але просимо, дай нам мудрості, щоб вони не стали для нас прокляттям, щоб вони не робили нас чужими іншим людям. Благослови нас і в цей день, в ім'я Христа просим. Амінь. Не будьте сьогодні самотніми. Шукайте своїх друзів і розповідайте їм про Ісуса Христа, який бажає, щоб всі ми були разом спільними і єдиними. А я, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних досвідів, потреб чи прохань за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам на телефони гарячої лінії. До побачення.